Я наче сама не своя. Ще вчора серед цих людей мені вдавалося так жартувати, що наче весь світ просто сміявся. А сьогодні я навіть я, я просто не хочу бути тут. Я не хочу бути серед цих людей, я не маю що сказати. Вам це знайомо? От оце відчуття, коли ти наче зовсім інша особистість. Іноді з іншими людьми, а іноді з тими самими людьми. Вчора ти один, сьогодні ти зовсім інший. Я відкриваю для себе цю тему, і поки мій мозок не скривджений різними теоріями, я хочу поділитися от цими думками, сирими думками, причинами, чому так відбувається. Зараз я перейду до основної частини. Але я вже досить довго цікавлюся маркетингом, бо для мене маркетинг – це про психологію бізнесу, а психологія в цілому мене дуже інтригує. І в маркетингу є такий термін сі ті ей – Call to Action. От коли ви дивитеся відео і людинка вам каже, якщо вам подобається це відео, будь ласка, залишіть реакцію, залишіть коментар, підпишіться на цей канал для того, щоб я точно знала, що вам це подобається і ви хочете більше подібного контенту. По суті, це і є call to action. Або коли ви бачите внизу нагадування про ці дії. Like and subscribe. Ось. Мені не подобається так говорити. Мені не подобається, наче просити вас це зробити. Бо хочеться, аби у вас самих було це бажання. Тоді це буде сигналом для мене, що відео дійсно корисні і що вони провокують вас на роздуми, що і є моєю основною метою. Але я спробую використати цю опцію сьогодні. Ось так. Call to action. Коль-коль, коль-коль. Переходимо до основної частини. Перша причина – це контекст. Контекст впливає на поведінку. Найпростішим прикладом для пояснення цієї причини є два середовища – дім, робота. Не знаю, як у вас, але я, я інша. Я інша на роботі, я інша дома. Раніше, коли я працювала на роботі, я помічала якраз на собі зміни цієї особистості, хоча я завжди намагалася бути автентичною. Тобто хі-хі-ха-ха – це частина моєї особистості. Жити без жартів сумно. І на роботі мені також було сумно без жартів. Все ще я залишалася більш серйознішою, і я надавала значення своїй поведінці. Тобто я спостерігала за собою і десь себе в чомусь обмежувала, що зовсім по-іншому працює вдома, коли ти з людьми, яких ти дуже сильно любиш, які тебе знають, відчувають, розуміють і таке інше. Проте ця причина не пояснює, чому в один день з колегою ти максимально відкритий, енергійний, такий повний сил і ентузіазму, а в інший день при комунікації ти відчуваєш, наче поміж вас є Прям блискавка. Ось, не пояснюється причина. Тому я перейду до другої. Різні сторони особистості. От оце більш про внутрішнє. Про те, що кожен із нас дуже багатогранний. Ви це точно знаєте. Ви знаєте, що є періоди, коли ви дуже багато думаєте і вам подобається бути в цьому стані. Є періоди, коли ви виключно жартуєте і не думаєте про глибоке. Є періоди, коли ви сором'язливий, а є періоди, коли ви наповнені відкритістю. І от оце якраз про ці різні сторони особистості. Я знову згадаю роботу, тому що хочу навести приклад. Мені дуже пощастило працювати з надзвичайно розумним чоловіком. Він був директором не дарма, і не дарма у нього були досягнення як і в професійному житті, так і в особистому, як мені здається. І поруч з ним дуже хотілося тримати цей рівень комунікації, такої конкретності, послідовності, зосередженості, стриманості в якійсь мірі теж. Не завжди мені вдавалося витримувати цю лінію до кінця, але поруч з такими людьми оці сторони особистості, вони беруть верх. Ось, вони проявляються. Знаєте, є люди, які кажуть, а це ж не ти, ти так не говориш, ти так себе не ведеш, чому ти прикидаєшся? Але справа в тому, що ми не прикидаємося, ми просто дістаємо наверх ті сторони особистості, які у нас є, і які ми не проявляємо поруч з тими людьми, які так коментують це. І ну, на це є свої причини. Закінчую я думку тим, що поруч з різними людьми ми природнім чином проявляємо різні сторони особистості, які у нас уже є, які ми зрощували впродовж всього свого життя, які ми наповнювали з різних джерел, читаючи різну літературу, комунікуючи з різними людьми, споживаючи різний контент. Чи пояснює знову ж таки ця причина питання, яке я поставила, розповідаючи про першу причину, частково, мені здається, але не до кінця. І тому ми йдемо до наступної причини – енергії і віддзеркалення. Ця причина, вона більше про зовнішнє, про адаптивність, про інстинкти, про загальну енергію кола, в якому ми комунікуємо. Я нещодавно ем, мала нагоду бути поруч з людиною, яка так красиво володіє українською мовою, так красиво володіє говорінням, Він, от оцей тембр, ці паузи витримані, зміна гучності. Це було все так красиво, що після цієї розмови мені дуже сильно закортіло відкрити словники української мови, трошки якось покращити свій рівень і знання української мови, і заодно мистецтвом говорити. До чого, до чого я згадую цю ситуацію? Ви, напевно, теж це відчували, коли, от, наприклад, ти в оточенні такої дуже спокійної, врівноваженої людини, ти мимоволі в цей момент перебираєш якості цієї людини для того, щоби не красти як митець. Є така книжка, яку я хочу прочитати, але це не про це. А тому, що це природнім чином відбувається. Ми адаптуємося під енергію, в якій ми зараз перебуваємо. Ви робили якийсь виступ, наприклад, дуже гучний, такий драйвовий, кайфовий. Пройшов якийсь час, ви спустилися зі сцени, ви ж не говорите так само. Якщо до вас людина підійде і така тихенько до вас запитає або скаже вам: так приємно було вас слухати, дуже вам дякую за те, що ви надали цю інформацію. Ви ж не будете казати: да, є, я це зробив. Ні, ви теж підлаштуєтеся під цю людину. І то це якраз про цю адаптивність. Ми, ми нічого не робимо для того, щоб адаптуватися, але це відбувається природнім чином. І тому я кажу, і тому я розрізняю ці дві причини, попередню і цю, тому що тут якраз про таку природню адаптивність, а попереднє – це про свідомий вибір, про те, що ми дістаємо на поверхню зараз в моменті, бо нам це потрібно для там, досягнень певних е, цілей в комунікації з іншою людиною. Ще є одна причина, дуже важлива, і кожен, я думаю, розуміє відразу, навіть без коментарів, що взагалі це означає – безпека і довіра. Можливо, ви пам'ятаєте свою першу розмову з людиною, яка згодом стала вашою найкращою подругою або найкращим другом. Можливо, пам'ятаєте, як спочатку ви ніяковіли, вам було соромно, ви такі були от дуже чутливі. А потім добрий день. Ну, добрий день. Ось так воно. Все дуже легко, все дуже відкрито, ніяких кордонів, ніяких меж, тому що уже цих кордонів, по суті, як таких немає. Ви знаєте про якісь межі, які ви не можете перетнути у спілкуванні один з одним, але ці межі вже значно, значно змінилися. Мені зараз нагадалося інтерв'ю Emma Watson, я спробую його додати сюди. Ця думка буде вирвана з контексту, вона стосується зовсім іншого, але вона дуже підходить до того, що я хочу зараз сказати.
It's making people feel not included, I think, is It's just such a painful, awful thing to do. And it has such big effects. I, I guess I'd ask them, have you ever felt that you weren't included?
Mm. Yeah.
Have you ever felt yourself not welcome somewhere, not invited, bit or...
Have you felt like that?
Yeah.
Yeah, I can see you're emotional.
Yeah, I have.
In what
Ем, буває так, що поруч з дуже близькими людьми в якийсь момент ми відчуваємо себе неприйнятими. Можливо, це пов'язано з тим, який вибір ми нещодавно зробили. Можливо, це пов'язано з тим, якими думками ми нещодавно поділилися. Але змінилося ото це відчуття. Ти уже наче, наче тебе тут не хочуть бачити, наче тебе, ти тут, ти, тобі тут не місце. І у нас є таке відчуття, і для цього іноді не потрібні слова. Це відчувається. Відчувається, коли тебе не приймають. Іноді це наші думки, які не базуються ні на чому, наші відчуття, які не базуються ні на чому. А іноді це дійсно правда, іноді дійсно так і є. Сумно, коли так трапляється. Хоча це відео не про сум насправді, це відео про причини. <laughs> Тому, тому я перейду до ще однієї, не такої очевидної, як мені здається. П'ята причина – розвиток і самопізнання. Кожного дня ми розвиваємося, кожного дня ми наповнюємо свою особистість, яку я вже неодноразово згадую в цьому відео. Кожна нова комунікація навіть з цією ж самою людиною відкриває якісь нові грані всередині нас. Ми про себе дізнаємося більше, коли комунікуємо з цією людиною. І це не обов'язково, що вона нам щось каже, або що ми якусь тему таку відкриємо. Просто, просто трапляється так. І з цим розвитком і самопізнанням буває складно по тій простій причині, що в якийсь момент, наприклад, людина, з якою ви комунікували, вона пішла далі, а ми застрягли десь внизу. І змінюється тоді спілкування, тому що ми на різних наче сходинках. Ось, а буває навпаки, буває, що ви ростете, а людина, з якою ви комунікували, залишилась на тому самому рівні. І ваші інтереси, можливо, змінюються. Багато чого може помінятися і багато що якраз і впливає на зміну відчуття енергії і комунікації, яка є. І це непогано насправді. В цьому, в цьому краса цього світу, в розвитку, в пізнанні, в тому, що все змінюється і все непостійне. Ще що важливо. Знаєте, коли от ці трансформації відбуваються природнім чином, це типу ок. Але коли ти втрачаєш себе поруч з деякими людьми, ото це уже сумно. Але мені здається, що це тема для іншого відео. Ось. Може бути таке, що я залишила більше запитань, аніж дала відповідей, але це ж круто, бо є над чим подумати.
Це всі причини, п'ять, п'ять причин, які, мені здається, є дуже логічними і які відповідають на питання, чом, чом ми змінюємося, чом ми відчуваємо себе по-іншому з різними людьми або ж з тими самими. Я ще буду читати багато літератури на цю тему, я так думаю, бо я хочу знайти ще більше відповідей. Мені здається, це не все. І я поділюся цими знаннями обов'язково в перспективі, коли вони у мене будуть. Але якщо для вас щось стало відкриттям, якщо вам щось відгукується, або якщо є думки, якими ви хочете поділитися, то, будь ласка, зробіть це. Мені дуже цікаво. Мені дуже цікаво почути, що ви думаєте на цю тему. І якщо у вас є література, яку ви можете порекомендувати, дайте мені, будь ласка, знати, напишіть. Добре? Дякую. Я дуже вам дякую за ваш час, за те, що послухали, за те, що подумали. Я бажаю вам гарного дня або вечора, або який там зараз у вас час.